Наші вітання поціновувачам гарного кіно. Чи любите ви комікси так, як їх любимо ми? Так? Тоді беріть попкорн і дивіться добірку фільмів, знятих по сюжетам коміксів. Вартові галактики три. Історія веселої команди супергероїв Марвел у межах трилогії Джеймса Ганна добігає кінця. Далі він буде розвивати кіновсесвіт dc. Наші улюблені герої-невдахи пристосовуються до буденності на космічній станції Ніденія. Однак незабаром їхнє життя перевертається з ніг на голову через нові подробиці буремного минулого ракети. Зоряний лорд Пітер Квіл, все ще не оговтавшись від втрати Гамори, має знову об'єднати команду, щоб врятувати Всесвіт. В український кінопрокат «Вартові галактики три» вийде четвертого травня. Аж поки є час до прем'єри, перегляньте святковий випуск «Вартових галактики». Він є прологом до цього фільму, хоча про це не йдеться безпосередньо. Опис святкового випуску у наших попередніх роликах.
Галактиці потрібні її вартові. Вітаю! Ми з миром прийшли. Якого Дрекс? Ну серйозно, чувак!
Супергеройський екшен «Людина-мураха та Оса. Квантоманія» вже вийшов на екрани шістнадцятого лютого. Скотт Ленг, його дочка Кессі, Хоп Ван Дайн і її батьки вирушають у нову неймовірну пригоду. Супергерої беруться досліджувати квантовий вимір. Це призводить до того, що мікроскопічним супергероям доведеться зустрітися з дуже потужним ворогом – Кангом-завойовником. Флеш – це історія становлення супергероя Флеша, який в майбутньому стане одним з членів Ліги справедливості. Молодий фізик Баррі Аллен працює над створенням прискорювача частинок. Під час експерименту він отримує високу дозу опромінення темної матерії і потрапляє під блискавку. У результаті нещасного випадку Баррі виявляє в собі можливість розвивати фантастичну швидкість. Він може подолати будь-який звуковий бар'єр і навіть переміщатися у часі. Тому він планує здійснити подорож у минуле, щоб запобігти вбивству своєї матері. Але цей вчинок призведе до непередбачуваних наслідків. Дивіться шістнадцятого червня.
Це ж моє обличчя. Ти викрав його. Баррі, що це ти робиш? На згадку для наших дітей. Я таки знищив всесвіт.
Продовження пригод підлітка Біллі Бетсона, який вміє перетворюватись на дорослого чоловіка з суперздібностями, «Шазам. Лють богів» можна подивитися шістнадцятого березня. Біллі разом зі своїми зведеними братами і сестрами, котрі також отримали суперздібності у першому фільмі, готові до нових пригод. Але їм доведеться зустрітися з всесильними дочками Атласа, які можуть знищити все на своєму шляху. Має бути весело та драйвово.
Усе це звучить погрозливо. Ви маєте це знати. Потрібні сили? Заберіть! Гей, Халісі!
Також у кіновсесвіті dc екранізували персонажа коміксів Синій Жук. Головним героєм є Хайме Рейс, підліток з Ель-Пасо, який отримує інопланетного скарабея, що наділяє його надпотужним екзокостюмом. Що з цього вийде? Подивимось вісімнадцятого серпня. І сюрприз для наших поціновувачів кіно. Наприкінці року, двадцять п'ятого грудня, на вас чекає зустріч з красунчиком Джейсоном Момоа. Після успішного переродження царя морів із комікс Всесвіту dc, Аквамен повертається на екрани з сиквелом. Сюжет картини тримається в секреті, але відомо, що цього разу головним лиходієм стане Чорний Манта, який матиме ще більше сили. Сюрпризи очікують не тільки шанувальників чоловічих м'язів, бо в листопаді на вас чекають аж три крихітки супергеройки у кінострічці «Марвели». Капітан Марвел Керол Денверс об'єднає свої зусилля з юною Камалою Хан, відомою як Міс Марвел, а також дочкою своєї подруги Марії Рамбо Монікою. Між героїнями створюється загадковий зв'язок, завдяки якому вони хаотично змінюються місцями. Незважаючи на це, ця трійця дівчат даватиме добрячого прочухана лиходіям космічних масштабів.
Також є приємні новини для любителів анімаційного кіно. Людина-павук Майлз Моралес повертається у новій главі епічної анімаційної пригоди. Цього разу на підлітка з Нью-Йорку чекає несподівана подорож крізь всесвіт, в якій він об'єднає зусилля з новою командою павуків, щоб протистояти наймогутнішому лиходію, якого вони коли-небудь зустрічали. Старт прем'єри в Україні заплановано на друге червня. Тож, dc або Марвел? Пишіть в коментарях. І до зустрічі у світі гарного кіно.